Слав Курілов, чотирнадцятий Роман Ліпінський, дев'яносто сьомий Максим Лелетко, тридцять третій Сергій Омельяненко, тридцятий Михайло Саміляк, п'ятнадцятий Віталій Старцев, двадцятий Едуард Чередніченко. На газоні опиняється один із футболістів. Кидання м'яча у гру. Простріл. Не точно. Курілов з дальньої відстані пропиняють його. Кучма б'є у воротаря. Ще один удар. Пролітає повз ворота.
За ним, за ним, Ром!
Удар заблоковано. І який момент цього разу вже каркас воріт рятує Брюгге від перехоплення. Григорусь з дальньої відстані пробиває. Б'є не точно. Подача пролітає м'яч над поперечиною. Крамар. Розіграли Республіка від воріт. Цебро простріл виконує Лелетко подалі. Удар і тягне голкіпер. Чудова спроба від Григоруся. Григорусь з правої ноги б'є Григорусь знову на місці голкіпер. І штрафний виконають Брюгге. Крос у штрафний майданчик забирає Кирилюк. Курілов пробиває. І стає на заваді Роман Юр.
Моменти знову не забиває Брюге. Було дуже близько. двадцять п'ятого року. Для вас поєдинок коментує Микола Бондаренко. Рахунок після першого тайму нуль нуль. Пролунав свисток. Курілов пробиває над поперечиною. Цибро пробиває цей штрафний і рикошетом від захисника. Удару поперечину! Курилов! На підхопленні Курілов є! Ні, Кириль. Кирилюк. Кінчується цей епізод і контратака. Григорусь у штрафному майданчику був, але пробиває Кучма. Удар і тягне його Кирилюк. Подача, є удар головою і блискучий сейф від Кирилюка. Крамар. Крамар, проходить його передача. І тут е, хотів Григорусь п'ятою пробити.
Адик, Адик, центр! Адик, падай центр!
Який момент і зрештою забиває нарешті е, Республіка. Вдається їм це зробити.
Адик, Адик, центр! Адик, падай центр!
Жовта. Гравцеві за
Хорош, Макс!
Григорусь пострілює. Робить це не точно. Матчу. Курілов пробиває і Кирилюк тягне. Цей епізод арбітр, це можна було навіть почути на трансляції. А зараз ми чуємо з вами фінальний свисток і мінімальна.